Далі працювати і як вирішувати ту проблему. Очевидно, що проводовий зв'язок вмирає як такий. Десь вже піднімалося на засіданні колегії і на нарадах Тернопільської обласної державної адміністрації про те, що знімаються дроти в деяких районах. Тобто він вмирає і вмирає досить активно. Що ви з ним робити і яку альтернативу ви хочете знайти? Дякую.
Я з вами повністю згідний, і ми щомісяця, а може й щотижня отримуємо просьбу відключати радіоточки від тих чи інших організацій, щоб ми їх погодили. Ми не погоджуємо, але Укртелеком відключає, і тут важко нам втрутитися в даний процес. Ця радіопроводовий зв'язок не входить в дану програму і, розумієте, мені навіть важко відповісти. Ті рішення, що ми піднімаємо на комісіях і пропозиції на міністерство, ну, це важко мені вмішатися в даний процес по відключенню. Це навіть не моє питання.
Федик уточнює.
Що там електрозв'язок, який відбувається з допомогою супутникових цих речей, тобто те, що ми називаємо мобільний зв'язок, він не може бути альтернативою, тому що в певних випадках відбувається порушення, не приведи Господи, щоб воно сталося. Але можливо шукати тоді інакших десь провайдерів таких оповіщень. Зрештою, можна було це робити через СМС, десь домовитися з цими провайдерами, що працюють національними, і якимось чином хоча б так передбачати, там, в випадку, не приведи Господи, атомного вибуху, воно не спрацює, це очевидно і зрозуміло. Але в всіх випадках інакших воно все-таки може спрацювати і порятувати людей. Це той момент, який можна було б використовувати все-таки, мені здається.
Ну, на сьогоднішній день у нас є електросирени, це увага всім, і розпорядженням голови проводиться робота, створюються консультаційні пункти при всіх сільських радах і при ЖЕКах, де роз'яснюють, відповідно, почувши ту сирену, це також одна із систем оповіщення. І ми